У мене, оце у мене ще одна робота. Попересаджувала вазони, алоє молоднячок оставила, а, то, а ці два поодрізала. Ось. Хочу зробити лікарство собі. Ова. Алоє, мед. Ну, я колись робила татові лікарство. Ну, та й собі робила так для підтримки організму. Алоє, мед і горіхи. Ну, а це я зроблю алоє, мед і імбир. І будемо по ложечки, там, чи рано, чи вечором будемо смакувати для підтримки організму. Ну, це кіндеряточки наші. Вчора все поскладували у кучу. Уїхали вже, скучаємо за ним. Вони уїхали, скучаємо. Поля пише вечором: бабушка, ми вже вдома, вже приїхали. Але Ріточка вже кричить, хочу до Люлі. Моя хороша, я знаю, що Ріточка буде відео дивитися. Рітусічка, привіт. Сереженька, привіт. Полічка, привіт. Я вас люблю, мої хороші. Ну, а це ще в мене стільки перцю, оце і оце. Довго з ним бавиться. Зато подивіться, яка тільки красота. Ну, наче спеціально, ну як, е, накупляла перців, щоб зробити отаке, о, все таке різнокольорове. Ні, мої хороші, не купляла. Перчик наш домашній. Якщо не вірите, подивіться. Позавчора було відео. Собираємо врожай перцю. Ми там зриваємо, показуємо там перчики. Зриваємо і на городі, і у теплички. Ну, а це я відкладую зернятка і потім їх отберу десь біліші і кращенькі, і буде на насіння. Ой. Ну, це два вазончики осталося Валері забрати туди на квартиру на перезимовку. Вже пообрізала їх, але ось оцей кущ треба пообрізати, бо високий сильно. І оце треба відрізати, ну нехай я обріжу їх. Все. Наша біла красунька, вон дивіться, як квітне. Вже осінь, а вона прям як коврик. Ну, от так, мої хороші. Ой, сідаю і буду працювати далі.